Перший кінематографічний трейлер Відьмака 4 показали на вчорашній церемонії The Game Awards 2024. І так, всі ті чутки, слухи та зливи, про які я вам розповідав останнім часом, були правдою. Но окрім трейлера, поговоримо, що розробники розповіли про цей трейлер, нові скріншоти та маса інших деталей в цьому відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео по Відьмаку 4. Тисни лайк, якщо відео тобі сподобається. Погнали! Трейлер розпочинається з того, що в одному з поселень готують молоду дівчину до традиційного жертвоприношення. Слідом Цирі прибуває туди. Всі замічають, що сюди прибула відьмачка, що настільки незвичайно, що навіть вірити в це важко. Но так і є. Власне, історія гри розповість про Цирі на шляху до становлення справжньою відьмачкою, що докорінно переверне розуміння серії «Відьмак» вже з новою протагоністкою. Учениця Геральта попросила дівчину повернутись назад, коли та йшла на вірну смерть. Цирі змогла вбити монстра, але місцеві жителі усе одно були незадоволені. Вона порушила стародавній звичай, і мешканцям довелось, як би це не дивно звучало, самому замочити дівчину. І передивлюючись трейлери, він щоразу на мене справляв враження чогось одночасно і нового, і якогось незрозумілого. Та, ясне діло, це тільки сінематік і всього перший погляд, як буде виглядати гра. Геймплей, на жаль, нам ще не підвезли, но все ж це відчуття двоякості ніяк не покидає мене. З однієї сторони, все, звісно, виглядає чудово, красиво, а з другого боку, це новий погляд на серію ще довго буде мене теліпати. В кінці трейлера нове лого гри, цифра 4, та й все. Тепер можна розібрати трейлер покраще та зібрати всі докупи нам доступні факти. Відомо, що The Witcher 4 буде однокористувацькою RPG із відкритим світом, з головним фокусом на подорожі та полювання на різноманітних монстрів. Крім того, оскільки нова героїня молодша, гравці будуть більше свободи визначати її характер так, як вони не змогли це робити раніше. Це також дає розробникам більше простору вивчення її персонажа. Поки я чесно не розумію, як це буде працювати, надіюсь, в подальших своїх твітах, оновленнях або наступних тизер-трейлерах вони якось це пояснять. Тому що як це пояснити свободу визначити її характер, це, як на мене, трошки незвично.
Розробники зізнались, що очікують на потенційну негативну реакцію в деяких куточках інтернету з приводу нової головної героїні у Відьмаку, але наполягали, що Цирі завжди буде головною героїнею гри. Це завжди було про неї, починаючи із саги, коли ви читали про це у книгах. Вона дивовижний, багатошаровий персонаж. І звісно, як і з головним героєм, ми попрощались з Геральтом раніше, тому це продовження. Думаю, всім нам відчувалось, що так судилось. Це завжди була вона. Так виконавчий продюсер пояснив вибір нового персонажа. Розробники також нагадали, що вже давали гравцям можливість пограти за Цирі у третій частині. Розробники обіцяють, що нова гра отримає технологічний прорив завдяки рушію Unreal Engine 5, на якому й будується вся гра, який забезпечить ще більш реалістичну графіку та плавний геймплей. Ну це ми вже давно знали, що гра буде розроблятись на новому рушію, та й про нову головну героїню я вам теж розповідав ось в цих всіх відео по Відьмаку. На офіційному сайті CD Projekt Red написано, що Відьмак 4 стане наймасштабнішою та найамбіційнішою новою частиною гри. Для створення трейлера використовувалась нова серія відеокарт Nvidia RTX 50 серії і модифікована версія Unreal Engine 5, яку прокачали спільно з інженерами CD Projekt Red. Незважаючи на те, що це пререндер, у трейлері використовувались моделі та ресурси з гри. Події трейлера розгортаються у віддаленому поселенні на самому півдні світу Відьмака. Розробники також підтвердили, що Цирі пройшла випробування травами і стала мутантом, подібно Геральту, про що свідчить кошачі очі і імунітет до ядовитих еліксирів. Цирі є сумішу відьмака і чародійки. У трейлері можна помітити, як вона черпає силу з елемента води. Монстр із трейлера, його звати Баук, він уловлює страх і може паралізувати жертву. У цій історії не буде чорного і білого, наслідки рішень будуть не завжди очевидні. Цирі зовсім інший персонаж, ніж Геральт, вона більш розкрита для сприйняття навколишнього світу. Частина її боротьби у цій новій пригоді буде полягати не лише в боротьбі з давніми кошмарами, а й зі злом, яке ховається в людях, що бореться за виживання на цій землі. CD Projekt Red ще не розкриває всі історії Відьмака 4, але нову пригоду добре обрамлено. У цій однокористувацькій рольовій грі з відкритим світом ви візьмете під контроль Цірі, яка почне її кар'єру вбивці монстрів, саме тоді, коли вона починає свою подорож відьмацьким шляхом. Ми розпочинаємо абсолютно нову сагу про Відьмака. Цього разу з Цирі в центрі історії, каже Себастьян Келемба, директор гри. Довгий час ми знали, що хочемо, щоб Цирі стала головною героїнею Відьмака 4. Це здавалось нам природнім, і ми віримо, що Цирі цього заслуговує.
У цій грі ми хочемо дослідити, що означає справді стати відьмаком, слідуючи Цірі на її шляху. Також відкриває нові можливості для оповідання. Вона відкрита, цікава та тягнеться до людей, прагне спілкування та розуміння. Це відкриває незвідану територію в оповіданні, де стосунки та емоції так само важливі, як боротьба за виживання. Ви отримуєте уявлення про все це в першому трейлері Відьмака 4, який ми зараз і оглядаємо, у якому Цирі виконує відьмацький контракт біля села Стромфорд, не лише борючись із стародавнім злом у тіні, але й стикаючись зі злом у більшість людській формі, де її рішення втручатись в старі ритуали призводить до плачевних наслідків. У студії кажуть, що ніколи не було сумнівів у тому, що Цірі стане головною героїною франшизи Відьмак. Марчевка каже, що з самого початку ми знали, що це мала бути Цирі. Вона дуже складний персонаж, і тут так само багато про що можна розповісти. Розкриваючи цю похмуру концепцію відкритого світу, режисер оповідання Філіп Вебер каже: «Світ Відьмак 4 – це місце, сповнене моральної неоднозначності. Тому історії, які ми так розповідаємо, рідко дають прості відповіді про добро і зло. Робіть свій вибір, і жити з наслідками – це боротьба з долею, яку зрештою доведеться заплатити або самій Цірі, або тій, хто їй дорогий. Ваші дії у відкритому світі, люди, яким ви дозволяєте наближатись до вас, можуть вплинути на шлях, яким піде Цирі, і на те, ким вона стане. Хоча у Відьмак 3 було кілька варіацій кінцівок, тепер можна краще зрозуміти канонічну кінцівку серії про Геральта, коли ми знаємо, що Цірі йде шляхом відьмака. У Відьмак 3 три основні сюжетні закінчення. Цірі стає відьмаком, стає імператрицею або вмирає. Ми знаємо, що третій варіант виключений, це також сценарій, який передбачав, що Геральт гине в бою. Тож натомість ми, швидше за все, дивимось на світ, у якому Геральт все ще активний на континенті під час Відьмак 4, хоча й у меншій кількості. Дні його вбивства монстрів позаду, коли він стає старим і втомленим. Зрештою, деякі закінчення третьої частини Відьмак призвели до того, що Геральт пішов у ковірс із Тріс або утік із Єніфер. Тож, хто його зна, можливо, ми побачимо старі дружні обличчя. І саме цього я б хотів побачити в новій грі. Цирі повинна йти своїм відьмацьким шляхом, застосовуючи весь свій досвід, получений за довгі роки навчання в Геральта. Буде приємно побачити вже старого Геральта, який відійшов від справ та просто доживає свої дні на краю світу.
Ну, звісно, у такому сучасному, прогресивному та молодіжному світі не обійшлось без скандалів. Щось комусь не сподобалось, він про це розповів, а інші підхопили і почали це роздувати. Ну і звісно, весь розсадник таких скандалів – Reddit. Там вже почали роздувати такі коментарі, що смішно читати, типу Цирі транс і подібна фігня. Но переважно більшості все ж імпонує те, що новим головним протагоністом стане Цирі, оскільки як би не був хороший Геральт, потрібно все ж відійти від цього образу та рухатись кудись далі. Людям сподобалось буквально все, та всі залишились в захваті від цього рішення. І я також дуже задоволений цим вибором. Як на мене, це краще, що вони могли зробити з продовженням цієї серії. Ну погодьтесь, що продовжувати в історії Геральта, яку й так вже розкрили за численну кількість ігор. Ну, що вони могли б ще розказати, просто уявлення не маю. Я думаю, що всі ми погоджуємось, коли кажемо, що люди, які відразу відмахуються від гри через жіночу героїню, просто дурні або божевільні, і швидше за все їм років 15-16. Однак я вважаю, що люди, які святкують відсутність головного героя чоловіка, так само якісь долбойоби. Я вже бачу просто дофігіща коментарів щодо розкриття Відьмака 4, де люди говорять такі речі по типу «Я насолоджуюсь сльозами людей, які ненавидять Цирі як головного героя». Що привернуло увагу в трейлері, так це її медальйон. Я точно не знаю, якої саме школи це медальйон, рисі чи кота. Можливо, серед вас є знатоки, які розтолкують, який саме це медальйон. Ну, я буду думати, що він належить школі кота. На жаль, точна дата виходу гри CDPR поки невідома. Утім, розробники зазначили, що більше інформації про проєкт стане відомо пізніше. Отож, це все. Наразі я дуже та дуже заінтригований новим тизер-трейлером гри. Такого ажіотажу я ще не отримував та, напевно, з моменту виходу Stalker 2, хоча той вийшов буквально нещодавно. І не побоюсь сказати, що за Відьмаком я слідкую більше, ніж за Сталкером свій час. Но це не суть. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Спасибі за перегляд і не забувай підписатись на канал. До зустрічі, до наступних відео, па-па!